Сьогодні, 29 серпня, запрошую вас до перегляду новин для українців за кордоном. Осінь вже близько, а разом із нею з'являється все більше важливих змін та новин у Німеччині та Європі. Отже, за наступні 15 хвилин ви дізнаєтесь. Україна відкрила кордон для чоловіків 18-22 років. Тепер молодь може виїжджати за кордон навіть під час воєнного стану, щоб навчатись та працювати. Осінь реформ у Німеччині. Канцлер Фрідріх Мерц попереджає, що під загрозою опиняться пенсії, медицина та Bürgergeld. Міністр-президент Баварії Маркус Зьодер пройшовся по українцям у Німеччині. Він заявляє, що багато українців могли б працювати більше, а система стимулює неактивність на ринку праці. Далі буде корисна рекламна інтеграція для українців з інформацією, як перейти в IT та отримати блакитну карту навіть без підтвердженого диплома та високого рівня німецької мови. Далі розглянемо соціальну систему Німеччини. Аналітики пояснюють, що витрати на соціалку зростають не критично і проблема більше у політичному тлумаченні цифр. Новий законопроект про військову службу у Німеччині. Від 2026 року обов'язкові анкети для молоді, а з 2028 року планується медична комісія для 18-річних чоловіків. І наостанок польський президент Кароль Навроцький ветував закон про допомогу українцям. Він пропонує жорсткіші умови, виплати лише офіційно працевлаштованим, збільшення строку для громадянства та посилені покарання за порушення закону. Перш ніж перейти до новин, хочу подякувати вам за активну участь у виборі нової назви каналу. З 1 вересня канал «Біженці в Німеччині» змінює назву на «Українці в Німеччині». Також переходжу на осінній графік. Новини виходитимуть щовівторка та щоп'ятниці о 19:00 замість 20:00. А почнемо ми з того, що уряд України оновив правила перетину державного кордону. Відтепер чоловіки віком від 18 до 22 років включно можуть виїжджати за межі країни навіть під час воєнного стану. Для перетину потрібно всього лише два документи – закордонний паспорт і військово-обліковий документ, навіть в електронній формі, якщо прикордонники його попросять. Але є й обмеження. Це право не поширюється на тих, хто працює в органах державної влади чи місцевого самоврядування. Для них виїзд можливий лише у службових відрядженнях. Це рішення відкриває кордон для молоді, яка тільки-но закінчила школу чи університет і хоче навчатися, працювати або будувати кар'єру за кордоном. Найбільше очікування щодо Польщі та Німеччини. Саме сюди, за прогнозами, поїде значна частина молодих українців. У Польщі діє спрощений вступ до університетів і величезний ринок праці, а в Німеччині молодь активно залучається на Ausbildung та інтеграційні програми.
Але водночас ця норма викликає запитання, чому саме ця вікова категорія? Чому саме зараз? І чи не стане масовий виїзд 18-22-річних, що показали вже перші дні перетину кордону, новим викликом для української армії та суспільства? Напишіть свою думку в коментарях. Отже, молодь в Україні тепер отримала можливість виїжджати за кордон, а в самій Німеччині вже цієї осені стартує найгарячіша парламентська сесія за останні роки, так звана «Осінь реформ». Канцлер Фрідріх Мерц попереджає, соціальна держава у нинішньому вигляді більше не витримує фінансового навантаження. За його словами, стару модель загального добробуту країна просто не може собі дозволити. Економіка не встигає заробляти стільки, скільки потрібно на виплати. І це означає, що під ударом опиняються пенсії, медичне страхування та система Bürgergeld. Особливої уваги набули його слова про тих, хто живе на невеликі підробітки, тобто міні-джоб, і додаткову фінансову підтримку зі сторони Джобцентр. У тих, хто працює за 530 євро на місяць, треба запитати, чи не могли б вони працювати за 2000 євро. І хоча Мерц наголосив, що не звинувачує самих отримувачів допомоги, а скоріше політиків, які створили таку систему, сигнал прозвучав дуже чітко. Держава більше не готова фінансувати модель, де сидіти на виплатах іноді вигідніше, ніж працювати. Вже 10 вересня, після літніх канікул Бундестагу, стартує новий політичний сезон. Один із лідерів ЦДУ Карстен Лінеман вважає, що якщо людина відмовляється від адекватної пропозиції роботи, то вона взагалі не повинна отримувати допомогу. Але у цьому питанні у коаліції єдності немає. Наприклад, міністр фінансів Ларс Клінгбайл, представник СПД, говорить про інший шлях. Реформувати нинішню систему можна, але треба більше вимагати від мільйонерів і мільярдерів. До цієї позиції приєднується прем'єр Рейнланд-Пфальцу Олександр Швайцер. Представники ЦДУ, навпаки, категорично проти додаткових податків і вимагають захистити малий і середній бізнес. Отже, вже цієї осені країна стане свідком найскладніших дебатів за останні роки. І рішення, які ухвалять у Берліні, торкнуться кожного від пенсіонерів і студентів до українців, які отримують Bürgergeld. А ви як вважаєте, вихід у скороченні соціальних виплат чи краще дотримуватись принципу Робін Гуда, забирати у багатих збільшенням податків і віддавати бідним? Свою різку позицію з цього приводу також озвучив у великому інтерв'ю лідер ЦСУ і міністр-президент Баварії Маркус Зьодер. Він конкретно пройшовся і по українцям в Німеччині. По-перше, Зьодер категорично проти нових податків для бізнесу чи багатих. Пропозиції соціал-демократів він відкинув словами «жодного шансу». Навпаки, у Баварії він хоче ще й знизити податок на спадщину.
Соціальні виплати, на його думку, доведеться урізати. І головна мішень – Bürgergeld. Зьодер підкреслив, що найбільше від цієї допомоги виграють не німці. Тобто фактично він прямо натякнув, скорочення стосується насамперед мігрантів. Водночас Зьодер формулює питання інакше, ніж канцлер Мерц. Якщо Мерц готовий відкрито говорити про радикальні реформи, то баварський прем'єр застерігає від підвищення плати пацієнтів за лікування та від будь-якого додаткового фінансового навантаження на людей похилого віку. Його головний принцип – Hände weg – руки геть. Зьодер наголошує, що такі заходи були б неправильними і небажаними для соціально вразливих груп населення. Але найбільше резонанс викликала частина інтерв'ю, де він торкнувся українців. За словами Зьодера, в Німеччині працює менше українців, ніж у багатьох інших країнах Європи, хоча вони добре освічені. Він назвав це абсурдом і додав, що сама система створює стимули не працювати. І хоч Зьодер визнав, що знає про те, що чимало українців уже інтегрувались на ринок праці, підкреслив, потенціал набагато більший. І якщо ситуація не зміниться, він готовий допомагати скасуванню Bürgergeld для всіх українців, а не лише тих, хто приїхав після квітня 2025 року. Фактично, Зьодер формує образ жорсткого економа, політика, який хоче менше соціальної допомоги і більше праці. А головний акцент у його дискусії саме на українцях. Далі корисна рекламна інтеграція. Нещодавно я опублікувала на каналі відео про 3 роки життя нашої сім'ї в Німеччині. Там я розповіла, як ми змогли змінити тимчасовий захист. Але відверто скажу, це стало можливим лише завдяки роботі мого чоловіка Мирослава за наймом. Я ж теж працюю вже 3 роки як підприємець у Німеччині і заробляю не менше, проте навіть із цим досвідом отримати 21 параграф по бізнесу навряд чи вдалося б. Причина проста – моя діяльність не є затребуваною для регіону. Тож висновок очевидний: щоб залишитись тут офіційно і надовго, потрібно від початку будувати стратегію, яка відповідає очікуванням міграційної служби. І є сфера, до якої Ausländerbehörde ставиться особливо лояльно – це IT. Для блакитної карти IT-фахівцям не потрібна вища освіта чи підтвердження диплома, і навіть високий рівень німецької мови B2, C1. Достатньо 3 років досвіду за останні 7 і зарплати від 3647 євро бруто на місяць. Це реально навіть для новачків. Але якщо ви не отримаєте блакитну карту, робоча віза за параграфом 18а, 18б, 19c буде для вас відкрита. Зважаючи на те, що параграф 24 продовжено до весни 27-го року, у вас є час, аби з нуля освоїти IT-професію, знайти роботу і отримати початковий досвід. І зробити це можна у Міжнародній технологічній школі АІТ.
За підтримки Jobcenter чи Agentur für Arbeit ви за півроку здобудете спеціальність інженера з автоматичного тестування або розробника повного циклу. Деталі дізнаєтесь на безкоштовній консультації, посилання під відео. АІТ – це міжнародна школа з офісами в Німеччині, Ізраїлі, США та Канаді. Навчання онлайн, тому доступне всім. Студенти працюють із реальними завданнями, іноді над проектами партнерських компаній, і проходять додатково модуль з німецької мови. Після завершення навчання ви отримаєте німецький сертифікат та американський диплом, а також підтримку з працевлаштуванням або можливість долучитися до акселератора для IT-стартапів. Варто спробувати, адже IT – це стабільність, висока оплата і реальний шанс офіційно закріпитися в Німеччині. Тож зареєструйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням під відео. Тим часом у німецьких медіа розгорнула ще одна велика дискусія: чи справді соціальна держава стала занадто дорогою для бюджету? Давайте подивимось на факти. Аналітик Ларс Бонзак у великому матеріалі для ZDF пояснює: політики часто говорять про рекордні витрати на Bürgergeld чи пенсії, але якщо дивитись у відсотках, то ситуація зовсім інша. Наприклад, у 2014 році на Arbeitslosengeld 2, це був попередник Bürgergeld, витрачали 41,3 мільярда євро. У 2024 році 46,9 мільярда. Начебто зростання на 5,6 мільярда. Але якщо подивитись у частці від усього бюджету, то витрати навіть зменшились із 14% до 10%. Те саме з пенсіями. У 2003 році федеральні дотації становили 23,8% бюджету пенсійної системи. А у 2022 році 22,9%. Якщо рахувати від ВВП, то було 3,5%, стало 2,8%. Тобто проблема не в тому, що грошей не вистачає, а в тому, як політики трактують цифри. Адже Німеччина у порівнянні з іншими багатими країнами ОЕСР, це організація, яка об'єднує 38 країн переважно з високим рівнем доходу, витрачає на соціалку близько 27% ВВП. І це навіть не найвищий показник, а радше середнячок. Тому аналітик робить висновок: коли політики кажуть, соціальна держава не фінансується, це не економічний факт, а політичне гасло. І саме на цьому точиться головна боротьба у Бундестазі. А тепер про одну із останніх найгучніших тем у німецькій політиці. Федеральний уряд схвалив законопроект про нову модель військової служби.
Це рішення ще має пройти Бундестаг, і саме там вирішиться, наскільки радикально зміняться правила. З 2026 року всі молоді люди отримуватимуть анкету щодо придатності до служби. Для чоловіків її заповнення стане обов'язковим, для жінок – добровільним. А вже з 2028 року для всіх 18-річних чоловіків планується обов'язкова медична комісія, незалежно від власного бажання. Канцлер Фрідріх Мерц назвав цей крок сильним сигналом союзникам по НАТО, адже Німеччина хоче показати, що вона надійний партнер. А міністр оборони Борис Пісторіус говорить про величезний крок уперед і заявляє: ми повинні змінити мислення молоді, щоб кожен вирішив, яку роль він може взяти для безпеки країни. Ціль реформи – довести чисельність армії з нинішніх 182 тисячі до щонайменше 260 тисяч військових. Для цього уряд пропонує зробити службу більш привабливою. Зарплата близько 2300 євро чистими, гнучкий графік підготовки, простіший перехід у резерв, навчання новим технологіям, включно з дронами. У Бундестазі очікується гостра політична дискусія по цьому законопроекту, тому що СПД наполягає на добровільності, тоді як ЦДУ хоче прописати автоматичний механізм переходу до обов'язкової служби у разі нестачі рекрутів. Тобто саме парламент вирішить, наскільки обов'язковим стане новий призов. Окрема цікава ідея стосується інтеграції. Депутат від ЦДУ Родеріх Кізеветер заявив, що військова служба може стати важливим інструментом інтеграції і навіть запропонував, щоб проходження служби середньостроково могло стати аргументом для отримання німецького громадянства. Якщо вже так, то маю питання, чи готові ви, українці в Німеччині, піти до військової служби заради німецького громадянства? Напишіть в коментарях. Наостанок новина із сусідньої Польщі, де перебуває друга за чисельністю спільнота українських біженців у Європі. Історія про те, як буває, коли владу отримують політики з дуже жорсткими поглядами. Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу українцям. Документ мав продовжити дію тимчасового захисту для біженців до березня 2026 року та поширити виплати 800+ на дітей, які продовжують навчання після школи. Але Навроцький заявив, соціальна справедливість передусім. За його словами, українці мають отримувати виплати й доступ до медицини тільки в тому випадку, якщо вони офіційно працюють у Польщі. Більше того, він запропонував свій законопроект, який звучить значно жорсткіше. Збільшити строк для отримання громадянства з 3 до 10 років, посилити покарання за незаконний перетин кордону аж до 5 років ув'язнення, окремий пункт – боротьба з російською пропагандою і навіть заборона так званого бандеризму, який хочуть прирівняти до нацизму у польському законодавстві.
Утім, президент одночасно наголосив, що Польща залишається партнером України і закликав парламент за 2 тижні напрацювати остаточний варіант документа. Єврокомісія вже пояснила, Польща має право самостійно визначати рівень соціальної допомоги українцям. Головне, щоб базові потреби у житлі, медицині та засобах існування були забезпечені. Тобто, навіть якщо Польща обмежить виплати, формально директиву ЄС про тимчасовий захист вона не порушить. Важливо розуміти, що це працює у всіх країнах ЄС. Кожна держава може сама вирішувати, які саме соціальні виплати надавати українцям. Наприклад, Німеччина виплачує Bürgergeld на рівні з місцевими безробітними, Чехія обмежує допомогу кількома сотнями євро, а країни Балтії часто зводять підтримку лише до житла й медицини. Виходить парадоксальна ситуація. З одного боку, Польща лишається головним тилом для України, а з іншого, саме там дедалі голосніше звучать вимоги урізати підтримку для українців. А ви як думаєте, чому поляки все гірше, а точніше більш критично і вимогливо ставляться до українців, які лише у 2024 році сплатили до бюджету Польщі 15,1 мільярда злотих податків та внесків, що значно більше, ніж на них витратила держава? Поділіться своєю думкою в коментарях. Це всі новини на сьогодні. Я дуже рада, що ви додивились відео до кінця. Поставте лайк, поділіться своєю думкою в коментарях, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, або поділіться посиланням на канал у своїх соцмережах та групах для українців у Німеччині та Європі. Дякую вам за довіру. Зустрінемось у вівторок о 19:00. А якщо ви ще не дивились моє останнє відео про 3 роки життя у Німеччині, рекомендую його переглянути та обов'язково почитати коментарі. Там багато цікавого з власного досвіду інтеграції у Німеччині. Бувайте! Всім гарних вихідних!